На відео рекреаційний пункт поблизу села Перелісне в Камінь-Каширському районі. Зону відпочинку два роки тому реконструювали, говорить лісничий Олександр Швець. Показує, що побачив зранку на території.
Рекреаційний пункт існує, так, і, так він і існує, як в дві тисячі сьомому році построїли, так він до сих пор і існує. Але він дійсно у нас працює безплатно. Люди можуть в будь-який час заїжджати і віддихати, повна дровітня дров. Сталося те, що, що спалили, що спалили дитячу гойдалку. О, це, це дуже вражає.
Подібних великих рекреаційних зон відпочинку на території Маневицького лісгоспу є сімнадцять. Вхід до них вільний для усіх бажаючих, каже начальник відділу Маневицького лісгоспу Іван Наумюк.
В основному вони розташовані на трасах, на таких е, е, місцях, де перебуває або може перебувати велика кількість людей. Ну, це призначені для зручності, щоб люди могли приїхати. Е, є обладнані місця для відпочинку, це альтанки, є спеціально влаштовані мангали, де можна розвести вогнище. Спонтанно не входять в ліс, не розкладають в пожежно-безпечний період вогнища, це в лісах, не зневишмічують ліси.
На місце викликали поліцію. Нині триває перевірка, говорить головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Нині встановлюється сума завданих збитків, матеріальних завданих збитків та проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до вчинення правопорушення.
Загалом на Волині є сто двадцять п'ять великих та шістсот двадцять п'ять маленьких зон рекреації. Зі слів лісівника Івана Наумюка, підпал на території вчинили вперше. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.